Всім доброго ранку. Приготовили комбайн, вже приготовили на соняшник. Ну, ще трошки сироватий, то ну, з дня на день вже, я думаю, що будемо стартувати. Що по комбайні там, по комбайні, жатку. Трошки як, не то що модернізовував, у нас ліфтера, то я поставив ліфтера. Але ну, з пластиковими трубами зробив, так дійшли такої згоди. Знаєте, якщо ти робиш, то і, ну, можеш часом і помилятися. Якщо ти нічого не робиш, то ти не можеш помилятися. От на цих дротах колись я працював на фірмі, я робив там на. Я і на Джон Дірі робив, і на однім, таке підмінював і так комбайнерів, і на своєму туди працював. То в мене ці пружини, якщо на соняшник постійно <laughs> намотували, шапки рвало. І взяв так собі тепер додому таке поставити цю трубу і на стяжки, і мити, щоб ну, не рвало ті шапки, його не викидало. Бо нема з того мотовила, я знаю, що можуть писати, що то має бути мотовило. Я знаю, яке мотовило. Ну, у нас немає. Є то, що є, і треба ісходити із ситуації, яка вона є. Ну от ці труби, я думаю, що вони не будуть. Хоча, якщо я молочу, я піднімаю його практично мало, що воно касається тих шапок. Ну, от такі труби, це все понадівали на ці дроти так. Ну, ці верхні так вони були тут. Це во. І що ще таке? Там по лексіоні мені хто сказав. Зараз я. Це таке коротеньке. І ще зробив я, ну не знаю, чи добре воно, чи не добре. У нас дуже сильні підйоми і нерівні поля, і склони, і я, як ви бачите, от решета воно викидає. Я зробив цю штуку таку, бляха, вігнув, от тут прикрутив, от, щоб воно. Я не знаю, чи воно. Я не можу сказати, що воно буде супер. І не можу сказати, що воно буде погано, бо я ще не пробував. От. Отака бляха. І воно так якби, ну, на підйом, коли буде йти, може буде трохи спирати, може. Якщо не вийде, то просто ключик на 13 зняв і ніяких проблем нема. І якщо ця модернізація буде добра, то я вже, ну, скажу позитив чи негатив, чи добре, чи не добре. Поки що зробив так, ну не знаю. Якось воно буде, я думаю, що собі так думав, думав і. Знаєте, у Ніви у цих то удлинитель піднімається, ну, подовжувач. От регулюєш угол. Тут прямо, і коли йдеш на підйом, то ну, вилітає все. А у нас тут поля такі, що я потім <laughs> зніму відео, то екстремальне відео буде, бо досить є такі серйозні уклони і підйоми. А коли йдеш на підйом, то будь-який комбайн викидає. Хіба ну, цей Монтана, ну це ці, які регулюють, або СТС ці на склонах. А так то будь-який комбайн, коли йде на підйом, то воно вилітає.
Якось так. Там мене питали по наклонні, що жатка, ну, паде. Ну, тяжко піднімається, коли нагрівається. Я зараз, де мій той шестигранничок, тут склав собі інструмент. Отака. От той екран на цім во. Оце во кран. Його крутити і, ну, і регулювати. Я відрегулюю, в мене жатка вже нормально. І опускається, і піднімається на гарячу. Бо коли на холодну, воно здоймало добре. Там хтось мені написав, щось по лексіоні, там, що робити. Ну, можливо, це не це, але я це пробував, воно у мене робить. І там друг теж пробував на тукані, то каже, що дійшов хорошого результату і вроді би піднімає і на горячу. Ну, таке. Комбайн старенький, гідравліка старенька, таке, може вже і якось так. Що ще такого? Та нічого не скажу, ще не виїхав на соняшник. Якось так. Буде відео по імпортній техніці. Ну, по імпортній, по нашій. Оцього друга маю розбирати коробку, тут гідравліка не їде. Ну, розбирати. Я такий трактор, ну теж перший раз, вже пару раз його вижу, бо він тут, але з таким не мав до діла. Ну, буде мати. Все буває перший раз у житті. Отаке. Той кран, то є по цим. По гідравліки. 10 тисяч комбайн вже має почти напрацювання. Для комбайна це досить багато. Але буде їхати. Що я ще таке поробив там? Зробив вогнетушителі там ззаді. Ну, то таке, то не буду показувати, бо воно цю бляху зробив, бо там не було тої защити. Я вигнув туди-сюди і зробив над ланцюгом елеватора зернового. Тут все поклав ущільнювання. От таке. Ну, це що йде на двері, ну, міжкімнатні. І поналіплював, позажимав, все, щоб було так нормально. Ну, це таке. Тут у мене такий ломик зробив, щоб туди, але такий <laughs> дріт зав'язав, треба буде то переробити. Ну, таке. Якось так. Тому готовий, можна сказати, до жнив, заправлений на ключу. Таке. Не знаю, як він себе покаже, але я в подальшому буду його. Я на нім не працював, оце перший рік. Там що, зернових пару гектарів брав і все. Достеменно я його, ну, знаєте, кожен комбайн має собі свої. За цей комбайн я що, ну, так їде, все, але є над чим попрацювати. <coughs> Для такого комбайна 10 тисяч напрацювання — це багато, хто розуміє.
То я буду його зимою, як дасть Бог мир, життя, здоров'я, то я думаю, що з нього лишиться лише скелет, я його розкину повністю, все геть. Розберу, буду красити, щось ми так, ну, розсуждали. Та й перебереся і буде. Нічого йому не буде. Да, він трошки підуставший, но нічого йому не буде. Зробиться та й буде їхати. Так що, якось так. Тому всім здоров'я, мирного неба і спокійного дня. Якось так.